Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України. Продовжуємо вивчати з вами травну систему людини. Ми вже познайомилися з всіма процесами травлення, розглянули будову травної системи, з'ясували, що таке обмін речовин, з яких процесів він складається. А сьогодні будемо говорити про те, що ми їмо, для чого ми їмо, як ми маємо їсти, що ми маємо їсти, а також розглянемо, чим нас годують на сьогоднішній день. Тема нашого сьогоднішнього уроку – харчові та енергетичні потреби людини. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з харчовими та енергетичними потребами людини. Давайте будемо розпочинати. В першу чергу ми маємо з вами з'ясувати, що ж таке харчові продукти. Отже, харчові продукти – це об'єкти тваринного і рослинного походження, яку ми можемо використовувати в їжу як в натуральному вигляді, так і в переробленому вигляді. Основною основою харчових продуктів є їжа. Їжа – це не що інше, як поживні речовини, які ми маємо з вами їсти для того, щоб підтримувати, власне кажучи, життєдіяльність свого організму. Насамперед, продукти харчування дають, забезпечують нас з вами енергію і матеріалом для процесів обміну речовин. Речовини, які ми з вами їмо, тобто отримуємо з навколишнього середовища з їжею, зазнають в травній системі змін, засвоюються клітинами. Ви знаєте, що вони потрапляють спочатку в ротову порожнину, далі в шлунок, далі в кишечник. В кишечнику відбувається процес всмоктування, поживні речовини всмоктуються в кров і лімфу, і далі кров уже їх розносить до всіх клітин. Основними компонентами продуктів харчування є як органічні речовини, так і неорганічні речовини. До органічних речовин відносяться білки, вуглеводи та жири, до органічних речовин відноситься вода і мінеральні солі. Слід відмітити, що вміст різних речовин в різних харчових продуктах, як рослинного, так і тваринного походження, не однаковий. І на цій схемі ми можемо бачити, що якщо ми хочемо їсти білки, то нам треба їсти м'ясо, рибу, яйця. Якщо ми хочемо їсти вуглеводи, значить нам потрібні солодощі, кондитерські вироби, випічка. Якщо ми хочемо <coughs> збагатити свій організм вітамінами, нам потрібно їсти багато овочів і фруктів. А основними джерелами мінеральних солей є кухонна сіль, різноманітні знов-таки фрукти, овочі, молочні продукти та багато іншого. Ну і врешті-решт жири, як бачите, вони є у вершковому маслі, в різноманітних оліях та горіхах.
Як я вже сказав, всі харчові продукти поділяються на дві величезні групи. Це харчові продукти тваринного походження і рослинного походження. Харчові продукти тваринного походження, ось вони перед вами на слайді. Я не буду їх називати, ви їх прекрасно бачите і ви їх знаєте. Це основне джерело для нас білків і жирів, і лише частково вуглеводів. Тобто, якщо ми хочемо збагатити свій організм білками і жирами, нам треба їсти продукти тваринного походження. Особливу цінність становлять білки, тому що основа продуктів тваринного походження – це білки, які, як ви знаєте, нам необхідні як будівельний матеріал, вони виконують захисну функцію, регуляторну функцію та багато іншого. Треба сказати, що організм здатний засвоювати білки тваринного походження практично повністю. Якщо ж нам не вистачає білків, тоді це спричиняє розлади обміну речовин, тому що нестача одного із органічних речовин, знижується наша, наша фізична активність, розумова активність, м'язи, як бачите, атрофуються, ось нормальний м'яз і атрофований м'яз, і знижуються, звичайно, захисні властивості організму, тому що серед білків є дуже багато речовин, які захищають наш організм від різноманітних хвороб. Далі, жири тваринного походження надходять в наш організм, як ви бачите, із салом, із жирним м'ясом, рибою, надходять з молоком, сиром, сметаною та багатьма іншими продуктами харчування. Вуглеводи ж у продуктах тваринного походження перебувають здебільшого у вигляді глікогену. Тобто, коли ми їмо з вами печінку ссавців, птахів і риб, то ми отримуємо вуглеводи тваринного походження. Тепер перейдемо до харчових продуктів рослинного походження. Е, значить, харчові продукти рослинного походження мають високий вміст вуглеводів. Якщо продукти тваринного походження містять багато білків і жирів, то якщо ми хочемо вуглеводи, нам треба їсти продукти рослинного походження. До складу продуктів рослинного походження входять також і білки, і жири. Але жири – це рідкі в основному жири, це різноманітні олії. Так? Далі. Також хліб, хлібобулочні, макаронні, круп'яні вироби, різноманітні овочі, фрукти і так далі. Важливими параметрами харчових продуктів, як оцінити харчові продукти? Є, діти, дві оцінки харчових продуктів. Перша – це якість харчових продуктів. Що значить якість харчових продуктів? Коли ми можемо сказати, що продукт якісний? Під якістю харчових продуктів розуміють певні властивості цих продуктів, які забезпечують бажані смакові якості та є безпечними для здоров'я людини. Тобто, коли ми з вами щось попробували, воно смачне, значить воно якісне, хоча це не завжди так.
Далі. Друга властивість, діти, це харчова цінність продуктів. Це теж сукупність певних властивостей, які забезпечують наші потреби в енергії та в будівельному матеріалі. Цінність визначається хімічним складом і ступенем засвоєності нашим організмом. На цій таблиці ви можете бачити цінність е, окремих продуктів харчування. Цінність харчових продуктів вимірюється в спеціальних одиницях, які називаються калорії. Одна калорія, кілокалорії, перепрошую, одна кілокалорія – це кількість енергії, що витрачається для нагрівання одного кілограма, скажімо, там води до одного градуса Цельсія. І от по цій таблиці ми можемо бачити калорійність різних продуктів. Давайте пройдемося дуже швидко і ознайомимося. Найбільш калорійними продуктами, як ми бачимо, є, наприклад, шоколад, п'ятсот шістдесят вісім кілокалорій в ста грамах міститься. Далі, де іще? Ну, от вони всі: шоколад, макарони, крупа гречана, крупа пшенична, крупа манна, рис, кукурудза. Оці продукти найбільш калорійні, ще шинку сюди можна віднести, свинину жирну, да? Тобто значна калорійність. І продукти найменш калорійні, як ви бачите, це переважно овочі. Це картопля, наприклад, капуста, морква, зелена цибуля, молоко, кефір, далі сир, сир, якщо не жирний беремо, це теж. Отже, харчова цінність визначається в кілокалоріях. Ну і давайте розглянемо, яка ж потреба людини в поживних речовинах і від чого вона, власне, залежить. Звичайно, потреба в білках, жирах і вуглеводах залежить від багатьох факторів. Зокрема, вона визначається нашою масою, тобто вагою, нашим віком і наскільки ми з вами е, активні. Запам'ятайте, що менше вік, то більше потрібно білків на один кілограм маси тіла. Ось подивіться, в перший рік життя на один кілограм маси тіла потрібно людині п'ять грамів білку, а вже вісім-дванадцять років в два рази менше, всього два з половиною грами. Треба сказати, що добову потребу в білках, жирах і вуглеводах для підлітків наведено в таблиці два. Давайте подивимося на цю табличку. Ось у нас вік, підлітковий вік з дванадцяти до сімнадцяти років. І ми бачимо, що навіть для різних вікових категорій ці показники різні. Для дорослих необхідна кількість білка на добу становить один, один і два грама на кілограм ваги. Але це не це така цифра, знаєте, умовна. Якщо ми, наприклад, багато фізично працює, людина багато фізично працює, займається спортом, то тоді білків потрібно більше, десь приблизно на двадцять відсотків від норми.
Взагалі, якщо говорити про дорослу людину, то в добовому раціоні дорослої людини доцільно використовувати білки, жири, вуглеводи з співвідношенням один до одного і до чотирьох. Що це означає, діти? Це означає, що в середньому за добу доросла людина повинна споживати від вісімдесяти до ста грам білків, стільки ж само жирів, але із ста грамів білків п'ятдесят грам це мають бути білки рослинного походження. Так само, друзі, коли говоримо про жири, то двадцять п'ять-тридцять грам це мають бути обов'язково жири рослинного походження. А також кожній людині потрібно триста п'ятдесят-чотириста грам вуглеводів. Причому на глюкозу має припадати десь приблизно п'ятдесят-сто грам. Тобто, якщо ми з вами узагальнимо те, що ми сказали, ми бачимо, що найбільше людині потрібно вуглеводів, і це не дивно, адже саме вуглево-, з вуглеводів при розщепленні утримую-, отримується багато енергії. Але оці норми, які ви тільки що побачили, ось подивіться, будь ласка, ну от і для підлітків, бачите, білків треба від дев'яноста до ста грам, ну для таких, як ви зараз, да? Вуглеводів триста вісімдесят — чотириста грам, е, далі і жирів дев'яносто — сто грам. Але всі ці цифри, друзі, вони дуже умовні. Да? Ці норм, ці норми потрібно коригувати в залежності від того, який спосіб життя ведете, активний чи не дуже активний. Так, наприклад, при фізичній праці середньої важкості кількість білків можна збільшити до ста двадцяти грамів на добу. При важкій праці, па-, праці взагалі до ста п'ятдесяти грамів. Але тим, хто не займається фізичною вправою, вправами, треба зменшити кількість жирів до шістдесяти грам на добу при нормі, да, там вісімдесят-сто. Для вас, я вже сказав, тут є от табличка, я вам сказав, що для юнаків білки дев'яносто-сто грам, вуглеводи триста вісімдесят — чотириста грам і жири дев'яносто сто грам. Але є різниця, е, дівчата і хлопці. Да? Наприклад, для хлопців білків має бути сто тринадцять грам, жирів сто шість, вуглеводів чотириста п'ятдесят. А якщо беремо дівчат, звичайно, норми менші. сто грам жирів, дев'яносто грам там вуглеводів і триста вісімдесят три грами білків відповідно. Добре. Із неорганічних речовин, безумовно, найбільше значення має вода. Чому? Все дуже просто. Ми на шістдесят п'ять відсотків складаємося з води. Тобто шістдесят п'ять відсотків загальної маси тіла дорослої людини – це вода. Вода відіграє просто величезну роль в організмі. Вона, ем, універсальний розчинник. Тобто, що це означає? Вона розчиняє більшість хімічних сполук. Усі життєві процеси, всі процеси обміну речовин, е, не тільки обміну, виділення продуктів, можуть відбуватися тільки за наявності води. І ось подивіться, будь ласка, ось тут ми можемо мати таку цікаву е, таку цікаву статистику, що чим старша людина, тим менше води їй потрібно. Да? От дитині до одного року, е, ну, получається, що дитина до одного року на вісімдесят шість відсотків з води складається. Ну, от такі, як ви, приблизно на сімдесят п'ять відсотків. А от уже мій вік, якщо беремо, ну, сорок-п'ятдесят років, лише на п'ятдесят п'ять відсотків, так? І чим старша людина, тим вміст води, подивіться, в організмі зменшується. Також вміст води в різних органах людини теж різний. Найбільше води, як ви бачите, міститься в крові дев'яносто відсотків, найменше води у нас в кістках, всього тридцять один відсоток. Але незважаючи на все це, для нормального функціонування організму людини вміст води має бути відносно сталим. Тому, чому? Дивіться, воду ми з вами витрачаємо, да? А значить, ми її повинні відновлювати, її запаси. Тобто регулярно ці запаси повинні поповнювати. За комфортної навколишньої температури середньостатистична людина за добу має споживати не менше двох літрів води. Це за комфортної температури. Якщо спека, якщо збільшується фізичне навантаження, витрати води в організмі теж зростають, і тому й пити нам треба більше. Причому не слід забувати, що кранова вода, яка у нас тече з крана, вона непридатна фактично для пиття. Тому <coughs> перед вживанням кранової води її рекомендують кип'ятити, а ще краще користуватися фільтрами для очищення води, або ж купувати воду як варіант. Да? <coughs> Чому так? Дивіться, у нас організм наполовину з води складається в середньому, шістдесят п'ять відсотків. Це основна неорганічна речовина, яка потрібна організму. Вона має бути чиста, тому що від її чистоти залежить функціонування організму, а значить його здоров'я і довговічність. Крім води, організму потрібні інші речовини. В першу чергу, як ви бачите, натрій і калій. В вільній формі, діти, натрій і калій у нас в організмі не знаходиться. Він, звичайно, зв'язаний з іншими речовинами, <coughs> як правило, у вигляді солей. Солі натрію, калію нам потрібні для роботи наших нервових і м'язових клітин. Наприклад, солі кальцію входять до складу кісток і до складу зубів. Вони також беруть участь в процесах зсідання крові і скорочення м'язів. Ферум або залізо входить до складу молекул гемоглобіну. Гемоглобін, діти, це білок, який знаходиться в клітинах крові, і саме він зв'язує кисень, який потім розноситься по всьому організму. Йод потрібен для синтезу гормонів щитоподібної залози. Коли ми з вами вчили ендокринну систему, <laughs> ми з вами про це говорили.
Флуор – це хімічний елемент, який входить до складу емалі зубів. Тому, звичайно, те, що ми з вами їмо, повинно містити всі ці, всі ці речовини, елементи, про які я сказав вище. Основним джерелом неорганічних мінеральних речовин, безумовно, виступає рослинна їжа. Наприклад, кальцію багато в яблуках, грушах, капусті, помідорах, сливах, суницях, щавлі. Якщо говорити про калій, то на калій, як ви бачите, багато, багатий буряк, гречка, кукурудза, картопля, виноград. Говорячи про залізо або ферум, його великий вміст знаходиться в квасолі, салаті, буряках, огірках, ячменях, яблуках. Йоду багато, ну, пізнаєте, я думаю, ламінарія, морська капуста, але крім морській капусті багато йоду ще в овочах, фруктах, так, в зернових культурах треба споживати певну кількість. Окремі неорганічні речовини можуть міститися тільки в продуктах тваринного походження. Подивіться, будь ласка, на цей слайд. Оце джерело кальцію. Ми їмо, хто їсть сир, молоко, там п'є, п'є там кефір, йогурт. Це джерело кальцію. Також багато кальцію в яйцях птахів та в рибі. Фосфор міститься теж у молочних продуктах, в рибі і в яйцях. Натрій входить до складу кухонної солі, тому ми практично систематично його отримуємо. А от флуор є у питній воді. Слід відмітити, що на сьогоднішній день харчова промисловість виробляє спеціальні речовини, які називаються харчові добавки. <coughs> Харчові добавки – це речовини, які додають у продукти з технологічних міркувань. Для чого? Щоб подовжити термін придатності, щоб змінити колір або надати якихось певних смакових якостей. Сучасна харчова промисловість випускає продукцію з різноманітними харчовими добавками. Це консерванти, емульгатори та стабілізатори. І в Європейському Союзі навіть розроблено систему їхньої класифікації. Кожна харчова добавка позначається буквою Е плюс тризначний цифр, тризначне число. Ну, наприклад, добре вам відома аскорбінова кислота має код Е триста тридцять п'ять. А, наприклад, це із окислювачів консервант, наприклад, оцтова кислота, той самий оцет, має код Е двісті шістдесят. Ну і тут далі найбільш відомий підсилювач смаку Е шістсот двадцять або глутамінова кислота. Також ароматизатори входять, емульгатори, згущувачі. Ну і кожен із них має свій, як то кажуть, код. Кожна харчова добавка. Тому, кому, коли купуємо продукти харчування, завжди звертаємо увагу ось на таку етикетку, де у нас є склад продуктів.
Це паспортні дані продукту. Слід дуже обережно вживати продукти з високим умістом харчових добавок. Коли ми говорили про харчові добавки, то ми говорили про те, що серед них є різні групи. Наприклад, консерванти застосовують з метою довготривалого зберігання продуктів харчування. В певних дозах вони можуть бути шкідливі для організму. Емульгатори додають до продуктів харчування для того, щоб зберегти їхню консистенцію. Коди емульгаторів Е чотириста та Е п'ятсот п'ятдесят дев'ять. І врешті-решт стабілізатори або камеді. Це такі желеподібні речовини, їх додають для того, щоб консистенція продуктів була більш густа. У системі кодифікації Європейського Союзу коди від Е чотириста сім до Е чотириста сорок дев'ять. На відміну від біологічно активних речовин, харчові добавки не мають ніякої біологічної активності. Їхнє призначення – підсилювати природний колір і підсилювати смак продукту, продовжувати термін зберігання продукту, захищати їх від мікроорганізмів, бактерій та грибів. На цьому слайді, друзі, ви можете бачити таблицю шкідливих харчових добавок. Подивіться, скільки тут єшок. І кожна єшка несе певну небезпеку. Дуже небезпечними вважаються харчові добавки з кодом Е сто двадцять три, Е п'ятсот десять, Е п'ятсот тринадцять та Е п'ятсот двадцять сім. Заборонених чорним кольором, подивіться, будь ласка, Е сто три, Е сто п'ять, Е сто одинадцять, я не буду зараз їх називати. Оці, які чорним кольором, купуєте продукти, на етикетку подивилися, побачили багато оцих єшек. Не беріть цей продукт, оскільки дуже велика кількість шкідливих харчових добавок. <coughs> Харчові добавки часто можуть бути причиною алергічних реакцій, особливо в людей, які схильні до алергії, можуть е, такі харчові добавки, які є алергенами. Це Е двісті тридцять, Е двісті тридцять один, Е двісті тридцять два, Е двісті тридцять дев'ять, Е триста одинадцять та Е триста тринадцять. І це далеко не повний перелік. Тому, піклуючись про власне здоров'я, маємо уникати харчових продуктів, у виробництві яких використано багато харчових добавок. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з харчовими та енергетичними, е, енергетичними потребами організму. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.